Думаю, багато хто погодиться зі мною, що шлях у мистецтво один із найскладніших в житті, бо він лежить через серця людей. І де-де, а тут не схибиш.
Краю мій прекрасний, неозорий, кращого дійти не знаю я. Від Карпат, де сяють срібні зорі, ген подаль несхідні простори, батьківщина, скелиця моя, батьківщина, скелиця моя. Слава твоя між світами лине, у труді здобута і твоя. Розквіта могутня, незборима, мій сестер республік Україна, Україна, сонячна моя, Україна, сонячна моя.
Про Йосипа Сакса часто приказовали його коріші по сцені, же сього чоловіка посилював Всевишній, бо дав му гострый музичный слух і память, необыкновенні вокальні дані, широкый діапазон, красный тембр голосу, а майважноє про співака — трепетну душу, посредством котрої він передавав слухачеві тоті чувства, котрі вкладали в творы ізвісні поеты і композиторы.
Пісня для мого батька — це, я думаю, це було сенсом його життя. Від самого народження, пішовши до школи, він почув у собі такий талант до співу. І я думаю, що мету, яку він поставив перед собою ще в дитинстві, він намагався її виконати до кінця свого життя. Навчаючись у школі, він ставав переможцем усіх конкурсів, фестивалів. У важкі післявоєнні часи їм довелося переїхати із Березного, де він народився, у Батьово. У Батьові жили близькі родичі по його батьківській лінії. Ми знаємо, що становлення держави і якраз воєнний час йому довелося взяти в руки і кірку, і лопату, і разом із старшим братом працювати на желізній дорозі, щоб якось допомогти матері утримувати сім'ю. Батька тоді з ними вже не було разом. Отже, становлення як співака формувалося і вже тоді відбувалося у цих маленьких таких фестивалях, закладах, які проводила на той час держава. Він відчув, що це його покликання.
Хто хоч один раз зустрічався з Йосипом Івановичем, він його запам'ятав як надзвичайно добру, чуйну, сердечну людину. А окрім того, Йосип Сакс був освіченою, інтелігентною людиною, людиною європейського покрою. Я пам'ятаю Йосипа Івановича досить давно, ще до його роботи в Закарпатському народному хорі, коли він працював у Сваляві на лісохімкомбінаті уже інженером і був там профспілковим активістом. А окрім того, я його пам'ятаю досить довго у художній самодіяльності Свалявщини і тут, в Ужгороді вже. Як профспілковий активіст він дуже багато працював над вдосконаленням умов праці для лісохіміків, адже лісохіміки – це шкідливе виробництво. І свалявчани його пам'ятають до цих пір як дуже турботливу людину про їх добробут.
Я думаю, що співала і мамко, і тато. По розповідям батька, видно, передалося по генам, у спадок перейшло до батька. І ця інвестиція в власне здоров'я, пригадую, він був завжди охайним, завжди був акуратно одягнений, підстрижений. Дуже велике значення приділяв спорту. Я думаю, що це запорукою якраз того є, що людина може фізично здорова, може розвиватися як у різних напрямках, не тільки в співі. Дуже багато таких речей є, що мало відомо. Ми зараз говоримо про пісню, про спів, про його розвиток як музиканта. Дуже мало хто знає, що він не мав змоги вивчитися на музиканта професійного, тому що ми розуміємо, що для того, щоб отримати вищу або середню спеціальну освіту вокаліста, потрібно навчатися на стаціонарі.
А так як тоді умови складні були життєві, йому доводилося без відриву від виробництва працювати на лісокомбінаті, у лісохімкомбінаті в Сваляві, навчатися у Московському лісотехнічному технікумі. Пізніше, коли він одружився і вже народилися двоє синів, він закінчив Ужгородський національний університет також без відриву від виробництва.
У самій Сваляві майже немає художнього колективу, де би не брав участь Йосип Іванович Сакс. Але найбільш таким престижним його художнім колективом був все-таки народний хор Свалявської райспоживспілки, яким керував талановитий, ну, і лікар, і талановитий музикознавець, і музикант Мирослав Чайковський. За допомогою Мирослава Йосип Сакс виріс досить помітно як соліст, хоча він не мав музичної освіти, але як інженер він завжди роздвоювався. То на роботі, то брав участь у художній самодіяльності, любив пісню, тягнувся до музики, до мистецтва. І не випадково саме у цьому народному хорі Свалявської райспоживспілки Йосип Сакс став заслуженим працівником культури України. Це було рідкісне явище, коли самодіяльному артисту присвоюють таке почесне і високе звання.
Весь час займався підвищенням свого рівня вокального. Він шукав людей, які би могли допомогти йому зрости у цьому напрямку. Одним із перших його таких наставників, вчителів, я би сказав, був Задор. Він очолював тоді вокальний відділ. І деякі уроки він йому дав, можливо, спрямував його в тому напрямку, в якому потрібно було розвиватися йому як вокалісту. Дуже велике значення, я вважаю, має знайти ту людину, яка би допомогла тобі у зростанні.
Йосип Сакс — артист яскравої індивідуальности. Він, слухавучи ліпшых співаків світу, досконало ізучив прийомы вокально-технічного мастерства, кантиленным співом, динамічными нюансами, естественнов філіровков звуку. Його манеру мож было спознати з-поміж многых голосів. Він співав душов.
Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, лечу до тебе, моє серденько. Ти обіщала мене вік любити, Ні з ким не знаться, і всіх цураться, а для мене жити. О, як я прийду, тебе не застану, горну рученьки, горну біленькі, та й не жив я стану, та й не жив я стану.
Любов до пісні і його співочий талант привели його і в Закарпатський народний хор в 1980 році. Перший концерт відбувся 25 січня, ось недалеко у концертному залі філармонії. Концерт був для туристів тоді, і вперше виступав у ньому Йосип Сакс. А його останній виступ у Закарпатському хорі датується кінцем 1980 року, 29 листопада. Закарпатський хор виступав у Білорусі в Мінську. Там виступав і Йосип Сакс у Закарпатському хорі. Але оскільки він добре знав угорську мову, то згодом перейшов працювати в ансамбль «Угорські мелодії», де пропрацював до 1985 року. Однак, не дивлячись на те, що <clears throat> він у хорі вже, власне, не співав, не був артистом хору, але хор закарпатський без нього досить часто не міг обходитися. Його дуже часто запрошували на відповідальні концерти. У 1983 році Закарпатський хор здійснював гастролі по різних регіонах Росії. Ці гастролі мали закінчитися надзвичайно відповідальним, таким почесним концертом у концертному залі консерваторії імені Чайковського в Москві. Художній керівник і головний диригент хору Микола Якович Попенко попросив адміністрацію філармонії, тоді директором філармонії був Петро Михайлович Рак, щоб направили, ну, відрядили Йосипа Івановича до Москви для участі в цьому концерті. Так і трапилося, це надзвичайно було почесно і відповідально. Надзвичайно багато допоміг йому Микола Якович Попенко, коли працював у Закарпатському хорі. І <clears throat> треба сказати, що Репертуар Йосипа Сакса був на той час надзвичайно багатим, широким, різноманітним.
Де б не виступав Йосип Сакс, всякде його спів заворожував, бо тріпотіла душа од його ніжного тембру голосу. Слухач на його концертах чувствовав тепло його душі, схвильовану радость, удовлетворення і діставав файный настрій. Із своїм іскусством артист щедро ділився із земляками, котрі го дуже честовали.
По-перше, я його пам'ятаю як прекрасним чоловіком, красним чоловіком. Дуже був уважний, інтелігентна людина була. Він у нас небагато працював, але перед тим ми з ним зустрічалися в Сваляві. У нас було дуже багато зведених концертів, і він уже там з нами знався. Ми теж їздили в Сваляву з чоловіком. І він, коли приїхав у хор, всі дуже зраділи, що прийшов прекрасний соліст. І він за ті півтора року, що він працював у нас у хорі, він себе проявив прекрасним артистом, солістом і людиною в першу чергу. Публіка його сприймала дуже навіть гарно, бо прекрасний голос у нього був. Та взагалі тоді у нас були дуже гарні голоси у заслуженому закарпатському народному хорі. Його публіка приймала просто всюди на ура. Ми ж їздили по гастролях усюди. І це було видно по концертах, як його гарно сприймала публіка.
Він був напрочуд талановитий. У нього інтуїція така була і музикальність, що йому нічого не треба було. Микола Якович просто нас спарував. Ми вийшли, заспівали, і все було прекрасно. Записували навіть на телебаченні цей дует, годаночку «Летів пташок понад воду», вона ще так називається. Він дуже гарний був партнер. Чуйний такий, ніжний, ну, як всі тенори, срібні дзвіночки. Гарно співав. І сидів ззаді мене в теноровій партії багато років підряд. Концерти у нас були тоді такі напружені гастролі, і в Москву ми їздили, і на з'їзди всі ці, і Прибалтику їздили. Ну, він багато ще їздив з угорськими мелодіями, бо він фактично угорськомовну більше знав пісню, як нашу українську, але співав і російські пісні. Однозвучно «Гремит колокольчик», у мене до сих пір в ухах його голос срібний цей звучить. Дуже, дуже гарно було. Дуже гарно було. У мене самі найкращі спогади про нього.
У зрілому віці Йосип Сакс поступає на економічный факультет УжНУ. Учоба зближує його з університетськов чоловічов капелов «Боян».
Коли я в перший раз почув голос Йосипа Івановича, а він був тенором, я теж тенор, і ми стояли поруч у хорі, я був зачарований в його голос. Відчувалось все ж таки, що він уже на сцені з великим досвідом. Я просто був зачарований тим, який він був Закоханий в пісню. Складалося враження, що він з піснею живе. І тому я ніколи не бачив його сумним. Він завжди був з посмішкою на обличчі. І я після зрозумів, що дійсно саме мистецтво, пісня, любов до вокалу допомагає йому жити. Слухаєш в хорі, і мурашки по спині йдуть.
Його прихід до нас, коли ми з ним розговорилися, то сказав мені так: «Я давно до вас прислухався, і ви знаєте, я люблю сесю вашу співучу банду», <laughs> так він сказав. З гумором був чоловік, влився в наш колектив як свій зразу. Знаєте? І в товаристві, і на репетиціях, і на виступах. Ні з ким не конфліктував, були всюди у нас взаєморозуміння, і ми його дуже любили, бо він був такий товариський хлопець. Признаюся, що вписався в наш колектив. Хоч у нас були люди, які приходили пару місяців, побули і полишали. Він же ж у нас влився як свій.
Найбільше мене вражало те, що він настільки був закоханий в життя, в пісню, розумієте, що мені здається, що він і спав, і співав. От він завжди був веселим, розумів гумор. І, мабуть, це йому допомагало і в житті.
У репертуарі співака были произведенія Чайковського, Лисенка, Верді, Пуччіні, більше ги 20 співанок Кос-Анатольського, з котрым Йосип Сакс цімборовав.
Переважно, знаєте, нашими вчителями на той час були, я би сказав, платівки, записи. І батько дуже багато брав інформації з того, що було записано. Він брав світові шедеври, брав світових класиків вокалу, таких як Джузеппе Ді Стефано, Маріо Ланца. Він слухав ці платівки, Енріко Карузо. Оце були його вчителями, з якими він міг якраз, можливо, так дистанційно, але спілкуватися і слухати, як потрібно, до чого треба прагнути, до чого треба рухатися, в якому напрямку.
Всюди, де виступав Сакс, бурхливі оплески, виклики на біс, бо співав він надзвичайно задушевно, надзвичайно ліричний, приємний його тенор був. І знаходив завжди завдяки цьому, завдяки майстерності, такий контакт безпосередній з публікою.
Мені інтересно знати, ци были такі випадкы, коли вы вєдно ся збирали в родині, співали?
Таких випадків було безліч, і на цьому будувалися наші стосунки. Батько, він був просто фанатично відданий своїй справі. В той радянський час, будучи членом Всесоюзної спілки Раціоналізаторів, він дуже з технікою добре розумівся, дуже добре володів. Він займався спортом активно, але спів завжди був на першому місці. Родина і спів – це були самі головні напрямки розвитку і нашої родини, і його розвитку.
А як ваша родина відпочивала?
Із родиною друзів, його друзів, батька, ми збиралися, сідали в електричку, їхали на перевал і проводили час на природі, навколо сніг, краса, гори, наші Карпати. Це просто неймовірне видовище. Це в зимні періоди. А в літні періоди також збиралися сім'ями, три-чотири сім'ї. Ми їздили з родинами у такі селища, як Вовчий, Свалявський район. Хто знає ці місця, там дуже гарні краєвиди, Занька. І в цих місцях біля річки ми розбивали таке палаточне місце.
Крумплі пекли?
<laughs> Ловили рибу, пекли крумплі, да, робили шашлики і ночували там. Якщо ми їхали в п'ятницю, субота був вихідний день, то ми після обіду в п'ятницю виїжджали туди і поверталися в неділю вечором. Я можу від себе, як син, сказати, він був чесний, справедливий, добрий, веселий, з гумором, доброзичливий. І тільки хороші світлі спогади про батька у мене залишилися у пам'яті.
Кожен виступ — це відкриття тебе і відкриття для тебе. І от зараз навіть важко повірити, що я вже тисячу раз мав щастя зі сцени зустрітися з людьми, які відкрились мені своїми прекрасними серцями, любов'ю до пісні, до мистецтва. І якщо з цих зустрічей і вони понесли бодай-бодай маленьку частку задоволення, незабутніх вражень, я в тисячу разів щасливіший.
Голос Йосипа Сакса звучав із престижных сцен Національного палацу «Україна», концертного залу імені Чайковського «Москва», в залах Берлінської та Дрезденської філармонії. Йому не судилося прожити много років, айбо його талант і душа примножили у сьому світі добро, любов і Божу благодать, за што мы низько кланяємося сьому неординарному, інтеліґентному чоловіку, мудрому батьку, талантливому артисту.
А я бідний сиротина, степ широкий, тож мій сват, шабля, люлька, вся родина, сиві Коник то ж мій брат. Шабля, люлька, вся родина, сивий коник то ж мій брат.